Новая радость
Світу ся з'явила, пречиста панна сина породила, пречиста панна сина породила.
У Вифлеємі
місті вельми рано вітати пана пастирем казано, вітати пана пастирем казано.
Звізда услугу
тую отправляла, царей персидських к нему провождала, царей персидських к нему провождала.
Принесли йому
Ліван, смирну, злато, взяли за плату небесную зато, взяли за плату небесную зато.
Ірод злостивий
з того засмутився, же цар предвічний на світ народився, же цар предвічний на світ народився.
Казав воїном
повсюду іскати, в пень отрочата дволітні стинати, в пень отрочата дволітні стинати.
Іосиф старець
Марію поймує, і до Єгипта з Христом уступує, і до Єгипта з Христом уступує.
Нехай же Ірод
вічно погибає, наш пан рождений всіх нас потішає, наш пан рождений всіх нас потішає.
Ми нині о нім
Гойне веселімся, Рождеству Його низько поклонімся, Рождеству Його низько поклонімся.
Би нам ізволив
щасливий вік дати, а по смерти з ним в небі царствувати, а по смерти з ним в небі царствувати.
Новая радость
світу ся з'явила, пречиста панна сина породила, пречиста панна сина породила, пречиста панна сина породила.
Добрий вечір.